Вітаю! На зв'язку Мамина Світлиця, і сьогодні у меню на перше крем-суп селера порей та борщ український. На гарнір у нас картопля фрі, гратен, картопля запечена, овочі парові, каша пшенична, печення по-домашньому, картопля пюре та гречка. Далі у нас печериці запечені з сиром, капуста тушкована, млинці з яблуком, пельмені, грибна підлива, баклажан тушкований і котлета свина. З м'ясного у нас биточок рибний з помідором та сиром, котлета куряча у беконі з моцарелою, нагетси курячі з соусом, печінка куряча, язик воловий з грибами та сиром, хек з сиром та лаваш від шефа. Салатів у нас капрезе, венеція з лососем, салат з куркою та пореєм, морквяний рай, салат з печерицями, олів'є, італійський та світлофор.